Всім привіт! На фоні цих прекрасних сяючих бутонів я хотіла вам розказати про такі прості речі, які роблять наше життя щасливішим. Це от раніше, да, я думала, що я стану щасливішою, якщо в мене буде більше грошей, якщо я здійсню свої мрії, якщо я знайду якусь людину, яка там, знаєте, змінить моє життя або там, не знаю, кохання свого життя. А насправді наше життя робить класним дуже прості речі, це просто відношення до нього. Це просто так піти, блін, десь прогулятись, я не знаю, кайфануть від погоди, коротше, блін. Понюхати ці прекрасні, прекрасні бутони. Фу, блядь, ой, вибачте. <clears throat> Да. Піти, не знаю, десь. Та ну, кошмар якийсь. Записувати на вулиці, звісно, таке собі. Я не знаю, піти десь кави попити. Раніше на 10 хвилин зранку раніше встати, щоб просто попити каву. Я не знаю, написати тій людині, якій давно вже не наважилася написати, да? І робити якісь прості речі, які роблять нас щасливими, да? Застіснявся такий мальчик прийшов симпатичний. Про що я казала? Коротше, любіть це життя і будьте щасливими. Всіх люблю.